Усім доброго дня! Мене звати Анастасія. Я стиліст міжнародної мережі салонів Leo Beauty Club. Сьогодні ми покажемо вам варіант вечірньої зачіски, а саме стильний і водночас універсальний об'ємний хвіст, який буде пасувати до будь-якого вашого образу на цю новорічну ніч. Перший етап у створенні ідеальної зачіски – це правильне миття волосся. На цьому етапі дуже важливо підібрати правильні засоби, які допоможуть очистити шкіру голови та волосся від бруду та попередніх стайлінгів. Доглядові засоби мають не обтяжувати та не пересушувати локони, аби вони виглядали живими та рухливими. У Leo Beauty Club ми підбираємо засоби за типом шкіри голови та структурою волосся. Що стосується косметики для стайлінгу, її варто обирати відповідно до укладки, яку ми будемо робити. Сьогодні для моєї моделі ми використовуємо зволожуючий шампунь для фарбованого волосся від Orbi Color. Кондиціонер ми нанесемо лише на кінчики локонів, аби не перенаситити довжину. Під час сушки волосся обов'язково використовуємо термозахист та відповідний стайлінг. За допомогою фену та правильної техніки створюємо об'єм та задаємо необхідний напрям волосся. Під час створення ідеальної зачіски важливо проговорити всі деталі та побажання клієнта: проділ, висоту хвоста та наскільки об'ємним він має бути. При цьому варто враховувати індивідуальні особливості, форму обличчя, враховуючи нижню третину, пропорції та висоту лоба. Це дозволяє досягти ідеальної форми зачіски, яка буде прикрашати обличчя та підкреслювати його красу, а клієнт відчуватиме себе з новою зачіскою впевнено та комфортно. Далі гарячим інструментом ми надаємо волоссю текстуру, відштовхуючись від побажання клієнта. Це будуть beach waves, пляжні локони чи голлівудська хвиля. Потім збираємо хвіст, надаючи йому форму. Залишається лише оформити деталі та зафіксувати вкладання. Ідеальна зачіска для святкування Нового року готова. До зустрічі у Leo Beauty Club!